Мінус ще один Т вісімдесят. Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої О М Б Р імені кошового отамана Івана Сірка вночі ліквідувала танк окупантів дроном. Сталося це на Луганщині, розповів на своєму Telegram-каналі командир роти Юрій Федоренко. За його словами, це вже другий поспіль танк противника, який його воїни ліквідували за рахунок дронів та боєприпасів, куплених на донати українців. Дрон за п'ятсот доларів та боєприпас за три тисячі гривень знищили танк вартістю понад два мільйони доларів, написав Федоренко. Отож, на знищення ворожої техніки дивімося далі.